Основний інстинкт. Багато хто задається питанням, який основний інстинкт у людини? Якщо подивитися на поведінку людини в екстремальних умовах, то видно, що завжди, майже завжди бере гору інстинкт самозбереження. Напевно, коли в мою програму вкладали цей інстинкт, той, хто безпосередньо виконував цю роботу, в цей час щось наспівував, і тому ця функція додалася до мого файлу. Тому моє віконце у світовій матриці буде завжди миготіти попереджувальною лампочкою. Помилка у програмі. Чудова, як на мене, помилка. І я вдячна тому співучому чуваку з крилами, якому творець доручив оцю справу. Я б назвала це не помилкою, а результатом творчого підходу і захопленням своєю справою. Коли я вперше дізналася про те, як працює мій інстинкт самозбереження, коли мені вперше робили нескладну, але необхідну операцію із використанням наркозу. Загальний наркоз – то є зазвичай повна відключка, але на мене чомусь він впливає по-іншому. Замість того, щоб відключитися, я включилася в той момент, як тільки до мене торкнувся скальпель, і я почала співати все, що співала будь-коли, та розмахувати руками. Зупинити цей процес лікарі були не в змозі, і взагалі вони не були готові до такого. Оскільки ніщо з того, що могли лікарі у цій ситуації використати, не могло мене зупинити, то вони просто перевезли мене в окрему палату і приставили медсестру для нагляду, на випадок, якщо я ще чого-небудь додам до свого концерту. Але я відспівала все в класичній манері, і, як то буває у вкрай натхненних особистостей, з заплющеними очима, виразно жестикулюючи руками, і все. Вийшла я з того наркозу і здивувалася. Як, що, а чому операцію ще не зробили? Зрозуміло, що операцію мені потім таки зробили. Але застосували для цього цілий коктейль, тобто комплекс наркозів, і на всяк випадок зафіксували мої руки і ноги так, щоб я не пішла зі співом ще й в танок. Цей випадок здивував не лише мене, а й лікарів, хоча їх важко чимось здивувати. Мені тоді було шістнадцять чи сімнадцять років, і зрозуміло, що в той момент в лікарні була присутньою мама, ось їй було чим перейматися, з огляду на те, якою у мене виявилася реакція на наркоз. Адже все життя попереду, і ніхто від наркозів не застрахований, а тут такі дива творю. Що ж далі робити? Я й сама поцікавилася темою і дещо зрозуміла.
Всі дії людини у разі виникнення небезпеки направлені на уникнення або ж порятунок від цієї небезпеки. Наркоз відключає свідомість, але не відключає інстинкти, які діють на рівні підсвідомості. До того ж, біль і страх провокують викид у кров адреналіну, який активізує ресурси і можливості організму, роботу м'язів та усіх функцій на повну силу. І долучаються до цього процесу всі інстинкти людини. А тут же ж, як ви чули, в моєму інстинкті самозбереження є додаточок – непереборне бажання співати. Поки що для мене зрозумілим було лише це. Але я ще не знала, які приховані можливості та резерви мого організму будуть приймати участь у подальшому. Тому йдемо далі. Після цього випадку був наступний. Потрапила я в лікарню з якоюсь фігньою, яку знову потрібно було оперувати. З врахуванням моєї першої спроби наркозу лікарі вирішили застосувати самий гарантований імпортний наркоз і невелику дозу, щоб, боронь Боже, не зарадити мене на пару годин співу. І все було нібито нормально. Але чи то наркозу мені не вистачило, чи то я з нього так своєрідно почала виходити, але перш ніж лікарі завершили свою роботу, я вирішила від них піти геть. Тому вони застосували до мене в якості затримувача молодого доктора. Але виявилося, що у мене в такому стані пробуджуються неймовірні сили і якісь бійцівські навички, бо я заломила цьому доктору руки за спину і, зробивши захват ногами його ніг, зафіксувала його так, що виглядала ця акробатична композиція, як дівчина на дереві. В такому положенні я вперлася головою в його торс і голосно запричитала: «Чому ти мене не відпускаєш?» А потім, як то має бути, пішли пісні. І запевняю вас, що все це я робила абсолютно несвідомо. Доктор вже й радий був мене відпустити, але ж не міг. На славу Бога, моя мамчик очікувала на мене в палаті, тому покликали її, щоб якось вговорити мене, відпустити того доктора. Мені тоді було лише вісімнадцять, і маму я ще слухалася. Чи то я почула її голос, чи то я почала приходити до тями, але я відчула, що когось таки дуже крепко тримаю. І лунає суцільний регіт.
Тоді я зрозуміла, що вже чогось натворила. І прикинулася, що я ще в наркозі, але типу можу ходити закритими очима, і пішла з мамою в палату одягатися, адже я була вдіта тільки в тру, тобто в одну лише деталь низу. Ось так. І, як кажуть, Бог любить троїцю. Втретє, через два роки після того випадку, мене забрала швидка з приступом незрозуміло чого. Забрала вночі. Усе це неймовірно надихало, бо ще й мами вдома не було. Вона напередодні поїхала у санаторій. Покрутили мене, помняцкали, як любила казати моя бабця, два чи три лікаря та двійко красенів хірургів. І всі як один сказали: гострий апендицит, оперувати. Наполягли терміново. Завірили, що операція не складна і робиться на раз-два. Прийшов анестезіолог і став розпитувати, як я ставлюся до наркозу, пробувала чи ні, і все таке інше. Я й кажу йому: усипляйте мене якнайсильніше, а то мене не кожен наркоз бере, а навіть гірше розбирає. Анестезіолог успішкою такою говорить: не треба мене лякати. Ось у нас тут був випадок з однією дівчиною, так то да, випадок. Хірурги ще не встигли завершити операцію, як вона вже вирішила піти. Покликали молодого та крепкого лікаря її потримати, а вона його в бараній ріг скрутила, поворухнутися не міг, а потім ще й пісні почала йому співати. Доки маму її не покликали, вона його не відпустила. Ось це я розумію. І тут я йому й кажу: ну тоді я вас вітаю, бо то була я. І робили мені тоді дріб'язкову операцію, а бачите, як воно вийшло. А сьогодні я ще й без мами. Тому давайте будемо добре мене усипляти. Краще перестрахуємося, ніж недострахуємося. Але анестезіолог виявився не героєм, бо вирішив перестрахуватися, але не на мою користь. Зробив мені лише місцевий наркоз, щоб, як він сказав, я могла особисто контролювати процес. Вловили момент, переклав відповідальність на мене. І це ще не все найкраще, що він міг зробити для мене, бо головні сюрпризи були попереду. Я ж не мала досвіду з операціями під місцевим наркозом. А хірурги, хоча й не мали б володіти даром передбачення, але ж певним досвідом у таких ситуаціях повинні, що, можливо, у мене не просто гострий апендицит, а перитоніт, а він же ж така сволота.
Місцевий наркоз в такому випадку ніщо. Звичайна горілка мала б кращий ефект, ніж такий фіговий наркоз. Я знаю, про що мову веду, бо від сто грамів горілки на ще я вирубаюсь вообще. Коли почали мене різати два красення хірурга, тобто оперувати, але ж то відчувалося, як було насправді, бо ж ріжуть. Я не повірила, що так буває при наркозі. Типу, це наркоз? А в якому він місці? Може, пішов в якесь інше місце, а не туди, куди ви його давали? Мене почали запевняти, що так воно і має бути, що я не перша і не остання, і я маю відчувати щось неприємне. Краса отих атлетичних мускулистих хірургів трохи відволікла, і мені стало соромно, але лише на секунду, доки вони не взялися далі за свою справу. Оте їхнє щось неприємне ставало все болючішим і жахливішим, і я заспівала на все горло, аби не кричати і не лаятися, як баба на базарі. О, то ви ще й так гарно співаєте, здивовано, але не відволікаючись від справи, сказали вони. То ви не дарма маєте прізвище Пугачова, можете стати другою Пугачовою, вирішили зробити мені комплімент хірурги, які різали мене наживо. Називати мене другою Пугачовою, коли я співаю, це для мене було щось на кшталт червоної ганчірки перед носом розлюченого бика. І я їм впаяла по повній, що ніякою другою я бути не збираюся, бо співаю так, як я, а не так, як вона. І взагалі я співаю для задоволення, але це не зараз. І не за гроші. Зрозуміло? Запитала я їх. Ви вже скоріше дорізайте мене, бо я вже не маю бажання співати. А назрівають у мене інші бажання, а вони вам дуже не сподобаються. Добре, що я тоді була абсолютно без накопичень, в сенсі жирів. І два молодці удальці-хірурги недовго добиралися до того місця, де мав би лежати чи сидіти і чекати на них мій паскуда апендикс. Але його там не виявилося. Хірурги спочатку ох, ох і здивувалися, потім обурилися і взялися завзято шукати його через моїх нутрощів. Це було неймовірно. Я вже думала, що вони скоро почнуть їх гірлянди розвішувати наді мною, щоб не заплутатися, і вирішила їм хоч чимось допекти, бо тягання моїх нутрощів в усі боки витягувало з мене залишки терпіння. І я запитала з певною іронією: «Вам допомогти? Можу щось потримати, все одно ж руки нічим не зайняті».
Обоє лише буркнули собі щось під ніс і в кінці кінців, зрозумівши, що апендикс приказав довго жити, вирішили глибше і, як казав Михайло Горбачов, ширєє заглянути у мій внутрішній світ. Я навіть подумала, що це вони мені віддячили за мою іронію, і зціпила зуби, щоб не залаятися. З'ясувавши, що в мені розповсюдився неабиякий перитоніт, оті красені монстри своєї справи вирішили перестрахуватися і зателефонували професору, який пообіцяв приїхати хвилин за десять, щоб розібратися, що ж далі робити зі мною. Доки очікували на професора, мені дали спокій. І якби стеля була дзеркальною, то я мала би можливість роздивитися себе, так би мовити, в розрізі. Добре, подумала я, що не складаю все назад, бо потім би знов вигрібали, але то було б вже на занадто. Тим професором виявився мій сусід, що жив поверхом вище, і він був професором від Бога. Не буду деталізувати все, що виявив професор у моєму внутрішньому світі, але коли він дав команду «наркоз», то то був наркоз наркозів. Я виспалася на славу і во славу професора. І ще, я впевнена, що той чувак з крилами, який вкладав у мою програму інстинкт самозбереження, завжди знає, коли потрібна його допомога. Бо ж з такої халепи одна проти отих хірургів на одному інстинкті та ще й в розрізаному вигляді я б не вибралася. Дякую, чувак. Ти справжній друг. Ти мій ангел.